Мир Божий, дорогі, в цей вечір, коли ми роздумуємо над Словом Господнім, а особливо ми роздумуємо над книгою Об'явлення. І нині цей вечір ми будемо роздумовувати над об'явленням тринадцятого розділу, третій, четвертий вірш. А одна з його голів начебто мала смертельну рану, але ця рана загоїлася, і вся земля дивувалася, спостерігаючи за звіром. І вклонилися змієві, який дав владу звірові. І вклонилися вони звірові, кажучи, хто подібний до звіра і хто може з ним поборотися. І так, попередньо брати роздумовували і пояснювали нам, що е, звір цей це є римо-католицька влада або е, церква, якого була смертельна рана. Давайте трошки пороздумовуємо над цим. Пишеться, а одна з його голів начебто мала смертельну рану. Яка з голів? Коли ми роздумовуємо і роздумовували раніше, то ми бачимо, що Римську імперію представляв дракон із сіма головами. А тут Іван бачить барса із сім'ю головами. Так? Чому говориться про те, що для Рима були дві значення? Або два знаки – дракон і звір. Тому що Рим поділяється на дві частини, або на дві історії. Перша частина, як дракон, це Рим, який був язичницьким, а також барс – це звір, який вже був, так скажімо, званим християнством. Тобто це дві різні правління. Тому Господь в символах показує як дві різні тварини, які показують характер, показують дії і справи цих правлінь. Яка ж саме з тих голів була поранена? Ми розуміємо і бачимо по історії, що це є християнський Рим або владарювання папи. І по історії це чітко видно. Давайте згадаємо частину цієї історії, коли це відбулося, коли була нанесена ця смертельна рана. Поранення – це те саме, що взяти в полон у об'явленні тринадцять десять, так написано. Це сталося тоді, коли французький генерал Бертьє захопив папу в полон і цим на якийсь час усунув папську владу в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році. І позбавлений церковної та громадської влади, захоплений у полон, папа Пій шостий помер як вигнанець двадцять дев'ятого серпня тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року в Франції.
Це означало, що це й була смерть, нанесена смертельна рана цьому звірові або цій голові. А що сталося далі? Смертельна рана, однак, почала зцілюватися, коли знову було відновлено папство, хоча з обмеженою владою, і було обраний, був обраний новий папа чотирнадцятого березня тисяча вісімсотому році. Що цікавого в цій історії, дорогі? Тут говориться про те, у віршах дуже цікаве, що земля слідкувала за цими подіями, і коли ця смертельна рана була зцілена, то написано, всі дивувалися силі, всі поклонилися і сказали, хто може з ним боротися. Дорогі, давайте, я хотів, щоб ми звернулися до нас в цей вечір, щоб ми задумалися над тим, що коли ми бачимо історію, ми бачимо чітку історію цього звіра, який нищив християн, який нищив невинних людей, так? Як швидко це забулося, його дії, які суперечать будь-якому розумінню, як християнство, яке змінило багато принципів Божих. Давайте будемо не забувати про це і пам'ятати, що ми покликані не поклонятися тому, що суперечить Слову Господньому. Не, навіть не мати жодного спільного щось з тим, що йде проти Господа і Його Слова, що йде проти закона Господнього, проти заповіді Господньої, щоб ми не вклонялися цьому звіру. Тому що написано, вся земля дивувалася, і вся земля хоче поклонитися. Це дивно. Дивно, дорогі. Тому хай Господь зміцнить нас у вірі, щоб ми стояли міцно, міцно на Слові Господньому, на вірі в Бога. І неухитно трималися Слова Господнього і те, що пророкує Господь через книгу Даніїла і Об'явлення. Хвала Господу за ці істини. Амінь.